Вітаю! Слава Україні! Сьогодні подивимося, як розбирається ось цей пристрій. Ну, по-перше, для чого його розбирати? Справа в тому, що всередину може потрапляти волога, бруд, можуть бути якісь механічні пошкодження роз'ємів 8P, 8C і, можливо, потрібно буде в польових умовах, наприклад, цей роз'єм замінити. Тож, як цю штуку розібрати? Знову ж таки, використовуємо ось такі два інструменти. Ось цим, по-перше, дуже якісний пристрій, дуже щільно складається з двох частин, з металевої і з пластикової. Все збирається на защіпки, тож треба бути уважними. Зараз покажу, де ті защіпки, як з ними працювати. І так, ось у мене вже розкладений цей пристрій. Одразу хочу сказати, що починати слід з ось цього боку. Чому? Тому що, якщо подивитися уважно всередину, то можна побачити ось тут додаткові защіпки. Якщо намагатися розкривати його з цього боку, можна їх пошкодити, також можна зачепити ось ці ж защіпки. Зробимо зараз наступним чином. Якщо комусь потрібно буде розібрати, ось я зроблю отаку штуку, а ви собі оці помітки просто-напросто подивитеся, на якій вони відстані, щоб ви вже знали, де знаходиться конкретно кожна застібка. Тобто починаємо, як я вже сказав, з цього боку, розширюємо, потім викруткою намагаємося проштовхнути ось цю застібку і просуваємося далі. Ось так розкриваємо один бік, щось розклинюємо сюди, вставляємо невеличкий клин для того, щоб назад воно не заскочило, не застібнулося. І потім після цього розпочинаємо так само з цього боку розкривати. Тобто розширюємо щілину, надавлюємо на застібку. Якщо заглянути всередину, можна побачити ось тут. Далі у нас просто-напросто маємо викрутити ось такі три гвинтики і отримуємо доступ до плати. До самої плати, ну, звісно, як я вже сказав, на платі навряд чи в польових умовах ви будете щось там, скажімо, здувати, якісь чіпи пересаджувати. Єдине, що можна буде зробити, це видалити залишки бруду, які тут могли, можливо, в польових умовах могли б сюди потрапити. Тут пам'ятаємо, що Ось тут радіомодулі, вони через відповідні теплопровідні проставки чіпляються. Ну, ось так це все виглядає. Ось, і, власне, маємо доступ до роз'ємів. У випадку, якщо необхідно, ми їх можемо замінити, якщо, наприклад, вони були пошкоджені в польових умовах. Ну, складання відбувається в зворотньому порядку. Сподіваюся, це відео комусь допоможе. Дякую за увагу. Україна понад усе. Переможемо.